Тож, як врятуватись від спеки? По-перше, треба пити багато рідини. По 100-200 мл кожні 50-60 хвилин. Зволожувати повітря в приміщенні, в якому знаходитесь. Закривайте вікна щільними шторами, заклеюйте їх фольгою. Не перебувайте на сонці з 12 до 16 години. А якщо змушені, вимушені перебувати, то надягайте або кепку, або шляпку, або блайзер. Якось так. Їжте багато фруктів і овочів білого та зеленого кольору. Ну, наприклад, яблуко, банан, ківі. Одягайте світлий легкий одяг з натуральних тканин. Приймайте душ якомога частіше для того, щоб знизити температуру тіла. В першій половині дня пийте аскорбінову кислоту, вона активізує і тонізує організм. Покладіть вологий білий платок або вафельну серветку на шию холодний. Влаштовуйте протяги або хоча б вентилятор. А як ви спасаєте спеку? Напишіть мені в коментарях.